Хочу сьогодні обзор показати, яку я штучку придбав для свого Duster. У книжці по аксесуарам для Duster знайшов цепки антиковзання, їхній код, part number, ну і поділитись враженням. Взагалі вони коштують від 3,5 у дилерів і вище, але у дилера в Білій Церкві якраз зараз була акція на них. Ну, я так зрозумів, що просто розпродають остатки. Дата виробництва 13 рік. Через це, видно, вже таку ціну скидку зробили. Придбав я їх всього-навсього за 1250, по-моєму, гривень, щось таке, 1200 з копійками. Сумочка зазвичай у китайських аналогів. Ця сумочка пластикова, і вона, ну, я вже маю досвід експлуатації, вона в дорозі вічно норовить сама відкритися, висипатися ці цепки. Тут же ж такий проклеєний тканина, дуже сподобався кейс. Якщо, ну, тут слабке місце змійка, але не так часто її <laughs> доводиться відкривати, по-перше, а по-друге, якщо, то замінити її можна потім з часом. Як ними користуватися? Достаємо цепок, кидаємо на проїзну частину, <clears throat> розкладуємо таку. Жовте має бути по праву руку від нас. Далі все розправляємо, щоб воно розпутуємо. Я переживав, до речі, що в характеристиках написано, що це для, ну, на самій вже після того, як придбав, написано, що це для 60-го профіля підходять. І переживав, що вони на мій 65-й профіль дастеровський будуть малі. Ну ось характеристики, да? Але насправді вони ще й трошки вільні, так що можете не переживати, купувати. Відповідно, принаймні написано, що виробник не Китай, а Австрія. Ну, розложили, розпрямили. Це дуже, взагалі, ділюсь враженнями, дуже зручна штука, вона допомагає не тільки на голольоді чи снігу, але й на болоті теж, що застряли. Розложили, розпутали. Жовта з правої сторони, тоді заводимо під колесо. Ось так.
Щоб вийшло з другої сторони. Тут десь його з іншої сторони ловимо. Ось тут ловимо. Зловили. Далі поправляємо обидва кінці, щоб вони вийшли вгору. І тут така застібка. Зараз покажу все. Раз. Встромили. Далі розправляємо, витягуємо на цю сторону все. А трос поправляємо навпаки всередину, щоб він об асфальт не терся. Перше все. Помаранчеву крючок поєднуємо з ось цим цепком, який помічений. Ну, це типа мало б бути тут помаранчеве насправді. Чомусь червоне таке. З'єднуємо їх. Поєднали. Тепер так само внизу. Ще є фіксатор. Натискуємо його і витягуємо цепок сюди. Ось витягнули його. І цей цепок поєднуємо з оцим крючком. Поєднали. Тепер затягуємо защолку. Після того, як затягнули до кінця, тут є ще два пластикових крючка. Один в кінці первого сегменту надягаємо. Десь тут. Другий в кінці, або десь посередині можна третього сегменту. Ну і відповідно лишається ще два резинових поводка натягнути сюди Все, тепер після того, як наділи на обидва колеса з обох сторон цепки, потрібно проїхатись метрів 200, воно більш-менш розподілиться, і підтягнути, щоб тугіше було ще після того, підтягнути. І все, можна далі їхати. Дуже класна штука. Дякую дилеру з Білої Церкви, ТОВ Європа Плюс, за чудову ціну на чудовий товар.